Всім привіт! Поки я хворіла, моя машинка стояла і в ній розрядився акумулятор. Прийшлося взяти зарядне у подруги і вдома заряджаю акумулятор. А поки він заряджається, мої діти, котики і собачки теж заряджаються енергією. От подивіться, як вони класно сплять. Я просто не можу нарадуватися, як вони оце лежать такі спокійні, знаєте, нікого не бояться, знають, що їх тут люблять, обожнюють, що для них все спокійно, затишно. От, просто я така щаслива, що вони можуть отак жити і ні про що не думати, ні про які війни, ні про які там гроші, ні про що. Вони знають, що їх вигуляють, що їх накормлять, що їх почухають, що вони поваляються з мамою поруч. І оце ж я в кроваті ще поки що лежу, от ще хворію, а вони біля мене.
Всім привіт! Машина моя сьогодні завелася, слава Богу, з першого разу, без жодної проблеми. Я зараз їду на роботу. Що вам хочу сказати? Що у нас сьогодні 1 градус. Пишуть 1 градус, а далі мені дуже подобається, пишуть, але відчувається на мінус 3. Ну, воно дійсно є вітер і відчувається на мінус 3. Але із-за того, що один всього лише градус, то всіх двірників, сьогодні у них такий обов'язок, вони мають поки що трошки підтануло, розчистити гарно доріжки, поприбирати от сніг, то вони працюють вже зранку, шкрябають отими лопатами. Як ви бачите, я продовжую хворіти, не дивлячись ні на що, це вже четвертий тиждень. От, звісно, таких симптомів, звичайно, як от були страшні, немає, але ж марклі течуть весь час без зупинки. Оце кашель якийсь під'єднався. Ну і такий, знаєте, стан, от відчуваєш, що ти простужений, от набряк носу, от таке воно не сходить. От. <clears throat> І ще хотіла вам сказати, що у мене така проблема останнім часом, збився графік, і я не можу ніяк його налагодити, тому що ці свята новорічні, трошки не спали вночі, потім бувають обстріли, теж вночі не спиш, якщо летять ракети, не до сну. І потім оце я хворіла, і було таке, що, знаєте, себе дуже погано почувала, і так 2 години спиш, там півгодини не спиш, 3 години спиш, там 15 хвилин не спиш. Ну, тобто організм був ослаблений, і виходить, що, ну, збився ритм, це мій життєвий.
<clears throat> Я зараз уже от третю добу намагаюся якось налагодити графік і ніяк не можу. Думала, вийду на роботу, от буду втомлюватися, і графік він сам по собі якось налагодиться. Нічого подібного не виходить у мене налагодити графік, і виходить, що я до 4 години ранку не сплю, от сну немає в жодному оці. А потім я так хочу спати десь от під ранок, що просто страшне. Мені на роботу треба просинатися, а я, знаєте, розбита вся така, роздавлена, розчавлена. Не знаю, поки що в мене не виходить налагодити графік, сподіваюся, що з часом якось вийде, але намагаюся себе вкладати раніше спати і лежу все одно до 4 ранку, кліпаю очима, нічого не виходить поки що. Ой, так що я трошечки сьогодні така пом'ята емоційно, із-за того, що не доспала. Але настрій гарний. От, і сьогодні повернуся і буду займатися прибиранням ялинки. Буду наводити порядок, все розкладати по місцях, тому що в домівці порядок, в голові порядок. От, я завжди керуюся цим правилом. Раніше мені про це мама казала, але якось, знаєте, мамі не вірилось. А коли я сама подорослішала, я сама користуюся цим правилом, що от коли в мене поганий настрій або щось я не знаю, що робити, от якось в житті якісь такі бувають важкі ситуації, я починаю наводити лад в домівці, і якось само по собі приходить рішення, і якось налагоджуються всі емоції, самопочуття, і якось голова думає правильно. Так що сьогодні будемо прибирати ялинку, прибирати новорічний декор. От, ну і будемо все чистити, пір'ячко. От, хочу зробити, щоб вдома був простір, чистота, щоб ніде не було пилючки. Оцим буду займатися сьогодні. Ось сьогодні буду цим займатися. Ну, а вечором піду потім на вечірню лекцію. Все, всім гарного дня, гарного ранку, пийте каву, заряджайтеся позитивом і давайте гей-гей на роботу або на прибирання в домівці. Хай у всіх буде гарний, продуктивний день і чудовий настрій. Цілую всіх. Гарного перегляду. Я вже в класі в своєму. От, зараз прийдуть курсанти на лекцію. Бачите, у нас величезний клас такий. От. Я зараз буду собі заварювати кави, пити і чекати курсантів. Потім читати лекцію. Вранішня буде 4 годинки, потім буде невеличка перерва і вечірня буде 2 годинки. Так що сьогодні у мене 2 лекції. 6 годин буду робити ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Оце зудіти.
Так, 18-й параграф, проїзд пішохідних переходів і зупинок транспортних засобів. Дивіться. У пункті 18.1 вам кажуть, що водії транспортних засобів, які наближаються до нерегульованого пішохідного переходу, на якому є пішоходи, мають. І тут дуже уважно слухайте, бо потім будете робити помилки в білетах. Зрозуміло? Все, молодці.
Після утрішньої лекції в 4 години і після уроків по водінню з курсантами я прибігла додому, буду займатися зараз наведенням порядку після новорічних свят, ну а потім піду на вечірню лекцію.
You miss me. It's been a long year. Winter has snowed, summer has shone, but I ain't forgotten the sweet taste of chocolate I taste on your lips when we had our last kiss. So here's my love letter, entrusted to the weather. I ride across the waves and float through the clouds. And when it's delivered, do what you want with it. You can send it back or keep it around.
Мені дуже подобається після новорічних свят все прибирати в домівці, тому що я начебто розчищую простір для того, щоб в мій будинок, в мій дім прийшла весна. А весна – це завжди нова сторінка в житті, це сонечко, це співають пташки, це цвітуть якісь квіточки. От, і знаєте, якось життя налагоджується, поліпшується настрій і здається, що все буде супер.
Makes me feel better. I'm gonna give this just one try. Oh, what if I told you you took my breath away? And what if I told you I wish that I could stay? Is it a mistake? Will my heart break? Or will you love when I say, what if I told you you took my breath away? I'm thinking maybe I'll take you out so we can get a little closer now. Let's hear what's on your mind. 'Cause all this time I've been wondering, are you feeling What I'm feeling, or should I just let this slide? Yeah, what if I told you you took my breath away? And what if I told you I wish that I could stay? Is it a mistake? Will my heart break? Or will you love when I say, what if I told you you took my breath away? What if I told you I wish that I could stay? What if I told you you took my breath away?
За декілька років у мене вийшло назбирати новорічний декор білого, рожевого, такого бежевого кольору, пастельних таких тонів. От, і ялиночка у мене біла, і мені дуже подобається багато гірлянд в квартирі, коли сяють на новорічні свята. Тому прямо я і прикрашаю з великою радістю, і прибираю декор, мріючи про наступний рік, коли все це буде знову сяяти в моїй квартирі. Дуже-дуже люблю новорічні свята.
When all you have is a pile of worries, I help you carry the weight. Just stay lost here with me. We don't have to say anything. Just let ourselves get lost in between the magic and the mystery. Stay lost with me. Sitting here in the stillness and quiet, losing track of the time. Oh, this memory will burn the brightest. Leave it be, let it shine. Just stay lost here with me. We don't have to say anything. Just let ourselves get lost in between the magic and the mystery. Stay lost with me.
Дуже важливо всі гірлянди спакувати так, щоб потім наступного року було легко їх розплутувати. От, ну і, звісно, котик мені допомагав, йому так дуже подобалося гратися з цими гірляндами, стрічечками. От, ну ви бачите, там в лівому куті він допомагає мені.
Пряняк. Пряняк. Неймовірно. Кошечка.
Ми зробили невеличку перерву з донькою, зробили вафлі і вирішили попити чайку. От, ну а котики так стомилися при допомозі нам, що вирішили знову таки поспати. Я спеціально тут прибираю озвучку і музику для того, щоб ви послухали, як він муркає.
Ты прелесть, да? Ты прелесть. Еще тебя вычухивать, да? Вот так вот. Вот так вот. Вот так вычухивать тебя. Еще, да. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Вот так, вот так, вот так. Хватит с тебя. Просто лапик. Еще, да, вот так, еще, еще. Ну давай, еще, давай, вот так вот, еще.
Маленька пішла туліться.
От вони споріднені душі, вони так люблять одне одного. Це Кремік і Пряня, це просто любов всього життя. Перед лекцією встигла зробити, приготувати вечерю, корейську лапшичку і, бачите, такі шашлички в духовці. От, зараз повечеряємо і побіжу на вечірню лекцію.
So far out of
Ну що, прийшла я того дня з лекції з вечірньої, о 9 годині вечора вона закінчилася, десь о півдесятої я була вже вдома, але прямо наприкінці лекції мені стало дуже зле, у мене почала кружитися голова, у мене горіло все обличчя, я не розуміла, що зі мною. Коли прийшла додому і поміряла температуру, була температура 38,5. Півтора місяці я провела вдома, ніяк не могла вилікуватися, і антибіотики, і все на світі пила, от дуже важко хворіла. Щось ця холодна зима і осінь в цьому році мене добила. От, і ще до цього всього доєдналися інші симптоми, ускладнення у вигляді того, що я втратила просто повністю голос.
Was for me.
If I'm not
Кексик, тебя притеснили, да? Ну, сладкий мальчик такой. Кремик, ну ты наглый капец.
But who else could I be?
Кроша в нас полюбляє сиреньку курочку. Приїхала наша посилочка з Аліекспресу. Вона мала приїхати набагато раніше.
Ну, вона не мала.
Себе не показую, тому що я хвора і голос такий же самий. Але посилочку вам покажу, дивіться. Отакий паровозик. Приїхав з Аліекспресу. Не дуже дорогий, десь 100, скільки?
50 з копійками.
150 гривень він коштує. Доставка безкоштовна. От, це буде нам на наступний рік. Гарна така упаковочка святкова з зірочками. Мабуть, що скотчиком піджали. Ось такий паровозичок. Гарнюсінький. Вклади тут можна щепити. Мабуть, що можна щепити. А, да, так. Отак. Ось так. І останній ось так. І оце у вигляді новорічного декору можна поставити такий паровозик прикольний. Мені дуже подобається. Десь, ну, наприклад, тут на фоні якихось ліхтариків новорічних. Або так окремо десь. Дуже прикольно. Там ще такі святкові снігурики і ведмедик. Дуже якісний паровозик, дуже подобається мені. Ну і друга наша посилочка приїхала тут з міста Києва. Мій підписник вирішив зробити мені такий подарунок. От зараз подивимося, я ще сама не бачила. Я думала, що я не знаю цю людину, але в реальному житті я цю людину знаю. Ми знайомі. От він теж дивиться мій канал. Ну, і вирішив зробити такий подарунок. Скільки я знаю, він сам займається
деревиною. От. І в одному з влогів він бачив, що я купувала дощечки для дошки для кухні. І ось, мабуть, тому вирішив мені зробити такий подарунок. Я так розумію, що він це робив сам своїми руками. Ой, Боже, воно таке важке. Чекай, ну, чекай, мама. Беремо. Ось так. Дивіться. От такі дошки для кухні. От такі дві дощечки для кухні, які я буду використовувати. Він їх промаслив спеціально. От, маслом льону, наскільки я пам'ятаю. От, щоб ними можна було користуватися. От тепер я за ними буду слідкувати трошки сама. Теж буду промаслювати. Та прям пряничка. Такі прикольні дощечки. Раз, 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 раз. Вони дуже товстенькі такі і великі. На них багато чого можна нарізати і от просто підставити тарілочку, раз і змахнути. От, дякую, Вова, дуже класний подарунок. Я тобі дуже вдячна. Дякую за подарунок, мені дуже приємно. От, дякую велике-велике. Я еще так сильно не болела. Давно уже не было такого, чтобы я потеряла полностью голос, чтобы я не могла сказать ни слова, как рыба. Ужас какой-то. Получается, болела, болела. Была высоченная температура. Были сопли, был кашель. Не слышали уши. Просто ужас какой-то. Кашель был такой удушливый, что я не могла прям дышать, задыхалась. И вроде бы все эти симптомы ушли за 2 недели. Но вчера у меня полностью отказали связки голосовые. Если до этого было так, полдня я разговаривала, там на часик пропадал голос, то сейчас он пропал вообще ни днем, ни ночью. Я делаю, конечно, всякие процедуры, пью всякие лекарства, но пока что я без голоса.
Пока я болею, выпал снег опять.
Вирішила порадувати всіх тертим пирогом з яблучками, дуже смачненький такий. От, так як нікуди не виходжу, нічого не купую, то приходиться вдома щось самій видумувати таке до чаю. Ну і звісно, що весь цей час, поки я хворіла і не було голосу, то я не могла озвучувати те, що я знімала. Тому я озвучую вже <laughs> от зараз, коли голос повернувся, я вже не хворію, я вже на роботі, ну а влог тільки вам змогла оце озвучити. До речі, пиріг вийшов дуже смачненький такий, от не дуже солодкий, бо я дуже мало цукру додавала, смачний. Ну і що ви думаєте, що на дошці я ріжу? Ні, нічого я не ріжу. Цю дошку в мене віджав Кроша, і він на неї влягається, і оце спостерігає все, що відбувається на кухні саме з цього місця. До речі, я його підстригла, і в нього така шерстянка, що після того, як я його підстригла, забилася машинка і просто не працює. Кремік дуже любить молоко, просто страшенно. Оце як я на нього навела камеру, він перестав торкатися коробки.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ты зачем перевернул коробку и украл молоко, а? Вот я Весне все расскажу, что ты делаешь. Зачем ты коробку перевернул? Бессовестный, тебе нельзя молоко, у тебя срачка будет. Ай-яй-яй, пока мама отвлеклась, пока мама камеру держала, ты ничего не трогал. Как только мама отвлеклась, ты сразу сделал гадость, да? Бессовестные обманщики. Маму обманывают. Уходи, уходи. Булочка. Смотрите, какой у нас выпал снег ночью. Это уже даже немножко подтаяло. Было вообще очень красиво ночью. А я все сижу дома на больничном. Но у меня уже прогресс. Трошечки прорвався, прорізався голос.
За цей час, поки я хворіла, я передивилася, не знаю скільки, <laughs> велику кількість корейських дорам. І оце я дивлюся якраз дораму, яка нашуміла, називається «Мій демон».
В тесноте, да не в обиде.
Ой, смешные. Это тут, эти тут в кресле примостились. А крошек вот тут в одеялке. Все калачиком спят. Ну, от як їх не любити? Це ж просто якась чарівна картина. І ті чудо маленькі. І ті чудо маленькі спить ще. Ой, такой щекастенький мамин зайчик.
Кроші прийшлось одягнути таку кофтиночку, тому що він мерзне після стрижки. А я знову на кухні і смажу сирнички такі маленькі. От. Дуже класні вийшли, такі манюсінькі зі сметанкою. І ще я до них вирішила потушкувати яблучка, трошки додала цукру в яблучка і на сковорідці потушкувала їх, і вийшло сирнички зі сметанкою і з тушкованим яблучком. Моя донечка цілий місяць від інституту проходила практику в лікарні, і оце я для її співробітників вирішила зробити домашній зефір. От, на роботу запакувала його в коробочку, і доця всіх пригостила на роботі. От що там не кажи, а класно, коли мама <laughs> може бути вдома і проводжати, допомагати, готувати. Ото класно дітям.
Крош, ты что творишь-то? Ты чего творишь? Ты зачем зефир ешь с сахарной пудрой? Тебе нельзя.
Ну а я всім бажаю гарного настрою, не хворійте, пийте вітамінчики. До зустрічі у новому влозі. Я буду вам вдячна, якщо ви підпишетеся на мій канал і поставите лайк. Чекаю ваших коментарів. До зустрічі!